Окрасою Поліського краю заслужено вважається старовинне селище Седнів, що за двадцять п'ять кілометрів від Чернігова. Воно розкрилось на високому і стрімкому правому березі тихоплинної річки Снов. Вийдеш на цю височінь і тут же потрапляєш в майстерню неперевершеного художника природи. Далеко внизу, аж ген до обрію, відкривається панорама мальовничої долини. Широкі луки, вкриті росами, прийняли в свої обійми численні рукави річки та озерця, народжені весняною повінню та щедрими літніми дощами. А за ними, в синіючій далині, простяглися смужки лісів. Загальну вражаючої краси картину ландшафту доповнює звивиста і чиста, як сльоза, річка Снов, яка коло Седнєва суціль закосичена верболозом. Пригадуєте у Леоніда Глібова? Край берега, у затишку, де в'яжуться човни, там три верби схилилися, мов журяться вони. Саме у Седнєві тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року відомий український поет і байкар написав поезію «Журба», яка згодом і стала народною піснею. Ще й досі на схилах селищного парку стоїть ажурна альтанка, в якій Леонід Глібов любив відпочивати, милуючись мальовничими краєвидами. О цій осінній порі на схилах селища панує урочиста тиша, а навесні вони в полоні солов'їного співу. У Седневі, парки і сквери якого уже запалали всіма барвами осені, збереглося чимало пам'яток архітектури, німих свідків історичних подій сивої минувшини. Серед них великий інтерес становлять дерев'яна Георгіївська церква сімнадцятого століття,
Край берега у затишку, де
залишки кам'яниці, інші архітектурні пам'ятки.
там три
В давні часи Седнів не раз відвідували видатні люди нашої країни. Зокрема, у цій колишній садибі народника Дмитра Лизогуба двічі гостював Тарас Григорович Шевченко.
До тебе, люба річенько, ще
У центральному парку і донині зберігається липа, під якою, за переказами, відпочивав великий кобзар. Сьогоднішній Седнів – улюблене місце відпочинку трудящих не лише Чернігова, а й багатьох інших міст України. Сюди ж пролягли і маршрути туристів. Але найбільше ці мальовничі місця припали до душі художникам. Тож саме тут, кілька десятиліть тому, було засновано Республіканський будинок творчості і відпочинку Художнього фонду Української Республіки, в якому вже побували майстри пензеля з багатьох куточків нашої країни. Для них у будинку створено всі належні умови для гарного відпочинку і творчої роботи. Їх забезпечує працьовитий і дружний колектив цього чудового закладу, який багато років беззмінно очолює досвідчений організатор та ініціатор багатьох корисних справ Михайло Миколайович Ячний. В ньому відпочивала і замальовувала етюди для майбутніх полотен народна художниця Союзу ер ес ер, лауреат багатьох державних премій Радянського Союзу Тетяна Нилівна Яблонська.
Я і відпочиваю, і працюю тут вже, може, років тридцять. З першого дня, як заснували цей будинок творчості, оце були тільки ті маленькі домики. З того часу кожного року ми, я сюди приїжджаю працювати і дітей вирощувати, то дітей вирощую, а тепер онуків вирощую. Так що, я думаю,
Що найбільше вам подобається у Седневі?
ну, природа, да, ну, природа тут така, що краще, я не знаю, може є десь, але для, для мене нема.
А для пейзажу тут невичерпані можливості. Я скільки працюю, скільки працюю восени, і влітку, і, і взимку, і, і навесні, і, і, і завжди знаходиш нові і нові мотиви для малювання, бо природа міняється, і ти міняєшся, і, і твій настрій міняється. І тут, тут багато я написала картину, але саме така картина, яка я отримала навіть державну премію, державну премію. Це картина «Ліон». Я писала по мотивах седнівських цих льонищ. Тут їздила на машині, кругом писала багато, працювала е, на природі з людьми і написала таку дуже, саме моїх най, найулюбленіших картин, це картина «Льон». Оце в Седневі.
А, а всього скільки полотен створили?
А скільки це не може перелічити. Маленьких і великих це не можна перелічити дуже-дуже багато.
Я маю, я маю на увазі саме в Седневі.
В Седневі, в Седневі, в Седневі, в Седневі. Я ж про Седневі кажу. Це останні дні вже, може, раз років двадцять чи, може, років двадцять п'ять, я тільки і надихаюся Седневим. Я тільки і мрію, як поїхати до Седнева і знов якось набрати нові матеріали.
Так, так, так.
Влітку восени наберу матеріал, всю зиму тоді працюю. Тут дуже багато картин я малювала, дуже. Я не можу навіть перелічити. Пейзажів всіяких.
А в самому будинку відпочинку що вам найбільше імпонує?
Ну тут дуже зручно нам, тут зручно тим, що ну, тут є їдальня, досить пристойна, є можливість закупити матеріали, холст, фарби.
Закупити тут, прямо на місці?
Тут, тут на місці, да, так що ми нічого з собою не веземо. Все тут є. Так нам дуже зручно, художникам дуже зручно тут. Транспорт. Я навіть даже, коли нас навіть возять на етюди і в другі сусідні села. Так що тут нам дуже-дуже зручно.
Художникам, які приїжджають сюди відпочивати за путівками художнього фонду Української Ер Ес Ер, виділяються окремі кімнати, майстерні для творчості, впорядковане житло з усіма комунальними зручностями. Зводиться новий корпус, у якому ці майстерні матимуть ще кращі умови для творчої роботи. Отже, зважте на думку Тетяни Нилівни і приїжджайте в Седнів на відпочинок. Вам тут неодмінно сподобається.